Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Гаррі Гаррісон. Магазин іграшок. Оскільки серед натовпу майже не було дорослих, а зріст полковника Біфа Гаунтона перевищував 6 футів, він чітко бачив кожну деталь демонстрованої іграшки. Діти і більшість батьків дивилися на прилавок, широко відкривши роти. І лише Біф Гаутон був надто досвідченою людиною, щоб відчувати неймовірний захват. Причиною, чому він залишився у магазині, було бажання дізнатися, як влаштована іграшка і що саме змушує її підійматися в повітря. Детальний опис є в інструкції, сказав продавець, піднявши яскраво розфарбовану брошуру, розкриту на чотириколірній діаграмі. Ви всі знаєте, що магніт може притягувати різні предмети, і я впевнений, що вам також відомо, що сама Земля – це величезний магніт. Саме тому стрілка компаса завжди показує на північ. Так от, дивовижний атомний космічний хвильовий апарат спирається на ці космічні хвилі. Магнітні хвилі Землі для нас абсолютно невидимі, і вони пронизують усе, навіть нас самих. Дивовижний атомний хвильовий апарат пливе по цих хвилях, немов корабель пливе по хвилях океану. А тепер дивіться. Очі всіх присутніх були прикуті до продавця, коли він поставив яскраво розфарбовану модель ракетного корабля на прилавок і зробив крок назад. Модель була зроблена зі штампованого металу і здавалася пристосованою для польотів не більше, ніж бляшанка тушкованого м'яса, на яку вона дуже скидалася. На різнокольоровій поверхні моделі не було ані пропелерів, ані ракетних сопел. Вона стояла на трьох гумових колесах, і з задньої частини ракети виходив подвійний ізольований дріт. Цей білий дріт був протягнутий через всю чорну поверхню прилавка і закінчувався маленьким пультом керування, який продавець тримав у руці. Сигнальна лампочка, регулятор напруги та кнопка ввімкнення – ось і все, що було на контрольній панелі пульта. Я натискаю кнопку, і струм спрямовується до хвильових приймачів, сказав продавець. Пролунало тихе клацання, і сигнальна лампочка почала надсилати рівномірні спалахи. Спалахнула, згасла, спалахнула, згасла. Потім продавець почав повільно крутити регулятор напруги. З хвильовим генератором необхідно поводитись дуже обережно, оскільки тут ми маємо справу з космічними силами.
Злагоджене ах вирвалося у глядачів, коли космічний хвильовий апарат почав вібрувати, а потім повільно піднявся в повітря. Продавець відступив назад у глибину магазину, і іграшка почала підніматися дедалі вище, м'яко похитуючись на невидимих хвилях магнітних сил. Потім живлення відключили, і модель повільно опустилася на прилавок. Лише $17.95, оголосив юнак і поставив цінник з великими цифрами на прилавок. Лише 17.95 за повний комплект атомного дива, включно з пультом керування, хвильовим апаратом, батареєю та брошурою з інструкцією та описом. Щойно цінник з'явився на прилавку, глядачі почали розходитися, і діти, штовхаючи один одного, кинулися до працюючих моделей електричних поїздів. Останні слова продавця заглушив гучний гамір, і він поринув у похмуре мовчання. Він поставив пульт керування на прилавок, позіхнув і сів на край столу. Лише полковник Гаутон залишився стояти біля прилавка після того, як натовп розійшовся. «А чи не могли б ви пояснити мені, як працює ця штука?» – запитав полковник, нахилившись вперед. Продавець засяяв і взяв одну з іграшок. «Ось подивіться, сер». Він зняв верхню частину моделі. Ось бачите, на кожному її кінці розташовані космічні хвильові витки. Він вказав олівцем на незвичайної форми пластикові стрижні діаметром близько дюйма, на які були недбало намотані кілька витків мідного дроту. Якщо не рахувати цих стрижнів з обмоткою, модель всередині виявилася абсолютно порожньою. Обмотки були з'єднані між собою, дроти тяглися до пульта керування і зникали в його дні. Біф Гаутон іронічно подивився на модель і звів погляд на обличчя продавця, який, вочевидь, зовсім не помічав цієї ознаки недовіри. Всередині пульта керування є батарея, продовжував юнак, знімаючи кришку з пульта і показуючи звичайну батарейку від кишенькового ліхтарика. Струм проходить від батареї через вимикач і сигнальну лампочку до хвильового генератора. Ви хочете сказати, перебив його Біф, що струм від цієї дешевої батарейки проходить через ось цей дешевий реостат і потрапляє в безглузду обмотку всередині моделі, і що це не може дати абсолютно жодного ефекту. А тепер чесно скажіть мені, що насправді змушує її підійматися в повітря? Якщо вже я плачу 18 зелених за цю жерсть, я хочу точно знати, що купую. Продавець почервонів. Вибачте, сер, пробелькотів він, заїкаючись від збентеження. Я зовсім не намагався щось приховати від вас, сер. Як і кожна чарівна іграшка, хвильовий апарат має секрет. І цей секрет не може бути розкритий, доки вона не куплена.
Тут він нахилився вперед з таємничим виглядом. Але я відкрию вам одну таємницю. Ціна цієї моделі надмірно висока, і ніхто її не купує. Директор сказав, що якщо знайдуться бажаючі, можна продавати моделі по $3 штука. Якщо ви хочете придбати модель за цю ціну. Влаштовує, хлопче, не дав йому закінчити полковник і кинув на прилавок 3 доларові купюри. Цю ціну я готовий заплатити за іграшку, якби вона навіть не діяла. Хлопці в лабораторії будуть у захваті, додав він, постукуючи по грудях крилатою ракетою. Ну а тепер, яким чином вона літає? Продавець з таємничим виглядом озирнувся довкола, підійшов ближче до полковника і прошепотів. Мотузка! Або, точніше сказати, чорна нитка. Вона прямує від носа корабля вгору через маленький блок у стелі і назад до моєї руки, прив'язана ось до цього кільця. Бачите? Коли я відступаю, ракета піднімається. Ось і все. Всі хороші ілюзії та трюки дуже прості, пробурчав полковник, споглядаючи, як нитка піднімається. Особливо, коли увага глядачів відволікається різними хитрощами. Якщо ви не маєте чорного столу, його чудово замінить чорна тканина, зауважив юнак. Крім того, цей фокус має чудовий вигляд на фоні відчинених дверей, але за умови, що в задній кімнаті вимкнене світло, звісно. Заверни її, хлопчику. Сам не вчора народився. Вмію в таких справах розбиратися. Біф Гаутон показав свою покупку під час гри в покер наступного четверга. Усі його гості були фахівцями з ракетної техніки, і сміх під час читання інструкції не припинявся ані на хвилину. Гей, Біфе, дай-но я намалюю діаграму. Мабуть, можна буде використати ці самі магнітні хвилі в моїй новій пташці. Ці батарейки дешевші за воду. Ось джерелом енергії майбутнього. Лише Дедді Кейпер почав щось підозрювати, коли почався політ ракети. Він сам був фокусником-любителем і одразу здогадався, що відбувається. Однак він мовчав із почуттям професійної солідарності і лише іронічно усміхався, коли присутні замовкали один за одним. Полковник умів показувати фокуси, і він чудово подавав політ. Йому майже вдалося переконати глядачів у справжньому існуванні космічного хвилельота ще до завершення демонстрації. Коли модель приземлилася і він вимкнув струм, глядачі скупчилися навколо столу.
"Нитка!" – вигукнув один з інженерів зі зрозумілим полегшенням, і всі засміялися. "А шкода, – сказав головний фізик проекту. Я сподівався, що певна кількість космічних хвиль допоможе нам. Нумо, дайте мені спробувати. Першим Тедді Кейпер, оголосив Біф. Він зрозумів, у чому справа, ще коли всі ви стежили за сигнальною лампочкою, але не виказав мене. Кейпер одягнув кільце з чорною ниткою на вказівний палець і почав повільно відходити назад. Спочатку треба увімкнути живлення, нагадав Біф. Знаю, усміхнувся Кейпер. Але всі ці хитрощі та гра належать до процесу ілюзії. Спочатку я спробую цей фокус просто так. Подивлюся, як треба піднімати і опускати модель, а потім зроблю фокус зі всіма атрибутами. Він почав відводити руку назад м'яким і гнучким професійним рухом, майже непомітним для оточуючих. Модель піднялася на кілька дюймів від столу, а потім впала вниз. Нитка порвалася, сказав Кейпер. Ти, напевно, рвонув її замість того, щоб тягти плавно, сказав Біф, зв'язуючи обірвані кінці нитки. Ось подивись, я покажу тобі, як це робиться. Але коли Біф спробував підняти модель, нитка знову не витримала, що спричинило новий вибух сміху і змусило полковника почервоніти. Хтось нагадав про гру в покер. Це була єдина згадка про покер того вечора, тому що дуже скоро вони зрозуміли, що нитка витримує вагу моделі лише тоді, коли струм увімкнений, і 2,5 вольта проходять через жартівливу обмотку. При вимкненому живленні модель була занадто важкою. Нитка неминуче рвалася. Я, зрештою, думаю, що це божевільна ідея, сказав юнак. За цей тиждень ми вкрай стомилися, демонструючи іграшкові космічні кораблі кожному хлопчаку в радіусі 1000 миль. Крім того, продавати їх по $3 за штуку, коли виготовлення кожної моделі коштувало принаймні 100. Але ж ти зміг продати десяток моделей людям, які нас цікавлять? Запитав літній чоловік. Мабуть. Мені вдалося продати їх кільком офіцерам ВПС і одному полковнику ракетних військ. Потім я продав одну працівнику бюро стандартів. На щастя, він не впізнав мене. Потім двом професорам з університету, яких ви мені показали. Тож тепер ця проблема в їхніх руках, а не в наших. Тепер ми маємо лише сидіти і очікувати на результати. На які результати? Коли ми стукали у двері наукових інститутів, наполягаючи на демонстрації ефекту, вчені не виявили ані крихти цікавості. Ми запатентували ці витки і можемо довести будь-кому, що коли обмотка під струмом, вага предмета поблизу цих витків стає меншою.
Але лише на дуже незначну частину, і ми не знаємо, чому це відбувається. Ніхто не виявляє ані найменшої цікавості щодо цього. Адже йдеться про незначне зменшення ваги незграбної моделі, що недостатньо для того, щоб підняти в повітря генератор струму. Всі ці вчені, захоплені грандіозними проблемами, не звертають уваги на відкриття якогось божевільного винахідника, який зміг знайти маленьку помилку в законі Ньютона. Ви думаєте, тепер вони займатимуться цим? Запитав юнак, нервово ламаючи пальці. Звісно. Міцність нитки на розрив підібрана так, що вона рветься щоразу, коли намагаються підняти на ній повну вагу моделі. Але вона витримує модель за того незначного зменшення ваги, що викликане дією витків. Це збентежить їх. Ніхто не змушує їх займатися цією проблемою чи вирішувати її. Однак існування такої невідповідності постійно мучитиме вчених, адже вони знають, що цей ефект суперечить всім законам і просто не може існувати. Вони відразу зрозуміють, що наша магнітна теорія цілковито безглузда. А може й не безглузда. Ми не знаємо. Але вони постійно думатимуть про це і ламатимуть собі голови. Хтось почне експериментувати у себе в підвалі, лише особисте захоплення, щоб знайти пояснення. І колись хтось поміж них знайде, чому діють ці витки, а може, навіть зможе їх вдосконалити. А всі патенти в наших руках. Точно. Вони почнуть дослідження, які витіснять з їхніх голів проблеми реактивного руху з його жахливими витратами енергії і відкриють перед нами горизонти справжніх космічних польотів. І тоді ми станемо багатіями, щойно почнеться промислове виробництво, сказав юнак з цинічною усмішкою. Ми всі розбагатіємо, сину, ляснув його по плечу літній чоловік. Повір мені, за 10 років ти не впізнаєш цього старого світу. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.